Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
тридцятого березня зустрічай прем'єру на телеканалі ТЕТ.
Вітаю! Я Дар'я Петрожицька, нова ведуча вашого улюбленого шоу.
Зустрічай новий сезон.
Я люблю Україну.
тридцятого березня о дев'ятнадцятій на телеканалі ТЕТ.
Хаят не вміє підкорятися обставинам. Її вдача – це справжній вулкан. А Мурат не звик миритися із безладом у справах. Але коли говорять закохані серця, тільки сама доля знає, як буде краще. Любов не розуміє слів. У вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Таємниця їхнього кохання. Це вона, яка ніколи не зрадить. Та він готовий кинути виклик долі. Тепер вони подолають усе. Наречена зі Стамбула. У вихідні о п'ятнадцятій тридцять п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу.
Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Твій улюблений телеканал Плюс Плюс ніколи не втомлюється дивувати тебе яскравими, великими, фантастичними історіями. Це казковий світ, де можна осідлати власну фантазію та відправитись за скарбами своєї мрії. Щонеділі на Плюс Плюс.
Даня, Даня, давай, прокидайся. А ми де? В Москві, прикинь, в Москві. Дань, ну ти чого там?
Такого в кіно навіть не буває. Як в житті таке можливо?
Селін та Демір продовжують спроби поділити будинок. Обидва вперті та дуже привабливі. І жоден не збирається поступитися. У що переросте їхня конкуренція? Дивись скрізь тільки ти. У будні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи. Вона змусить його подорослішати. І покаже, що справжня любов не боїться перешкод. Сила кохання Феріхи. У будні о шістнадцятій двадцять та у вихідні об одинадцятій тридцять на Бігуді.
В тебе нічого не болить?
Дізнайся, чи м-м, це дійсно м-м. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Сейран, з'їж ще трошки. Будь ласка, заради мене, прошу.
Не можу їсти.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш?
Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Дивись щоп'ятниці та щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять.
Це колесо фортуни! Ми починаємо!
Кого з найрозумніших українців обере Фортуна цього тижня?
Будемо називати фразу.
Колесо фортуни. Прем'єра. Дивись щоп'ятниці та щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.